Слава Україні! Шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події, зокрема будемо намагатись розібратися в тому, що собою являла інформаційна кампанія і які геополітичні сили могли стояти за так званими вкидами, присвячені тому, що, можливо, Трампу вдасться встановити формулу так званого справедливого миру. Про реалії будемо говорити з Романом Безсмертним та Андрієм Піонтковським. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме знаковий український політик і дипломат, автор надзвичайно корисного відеоблогу на Ютубі Роман Безсмертний. Христос ся рождає, пане Романе, вітаю вас у новому двадцять п'ятому році.
Славімо Його, дякую, вітаю вас з Різдвом, з Новим роком, з різдвяними святами, які ще попереду. Ну і бажаю, бажаю всього-всього, що сьогодні бажає будь-який українець. Миру, благополуччя, в кінці кінців перемоги в цій клятій війні проти такого ж клятого ворога.
Дякую вам, пане Романе, навзаєм. Ну і от, говорячи про двадцять п'ятий рік, ми не можемо зігнорувати, так би мовити, останні сигнали в двадцять четвертому році, тридцяте число. Що це було, на вашу думку, так? Тому що е, почали оперувати люди, які займаються журналістикою, інформацією, яка насправді не була ними провірена, підтверджена і так далі. Ну, можливо, це був цілеспрямований вкид проти тих людей, які почали розповсюджувати інформацію, що тридцятого грудня щось таке станеться, відбудуться ті чи інші зустрічі. Ну і от, я би вас хотів розпитати. Розуміємо, що це не просто була помилка. Це була якась, можливо, частина певної складнішої комбінації, так? Тому що ми чекаємо приходу Трампа в Україні, який має прийти і серйозно потиснути Кремль. Але, так би мовити, потім перед нами перепросилися і сказали, що це був фальстарт. Пане Романе, вам слово.
Ну, пане Антіне, ви дали декілька пасів, задаючи питання, які є насправді стартовими в тому, що відбувалося в інформаційному просторі. Власне, риторика виборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки, зокрема риторика Дональда Трампа, його найближчого оточення, номінантів на посаду в адміністрації Трампа, вона і спричинила цю, з моєї точки зору, операцію, спеціальну інформаційну операцію, яка була розроблена і реалізована в тій мірі, в якій це вдалося досягнути Ф С Б. Десь близько середини жовтня місяця те, про що було озвучено, воно вже ходило і переселялося в досить таких об'ємних кількостях, причому це достатньо чималі документи були. Однак, вже на початку, коли ці речі потрапили мені в руки, співставляння фактів свідчило про те, що це дезінформація.
Трішки детальніше, що це за об'єм документів, пане, пане Романе? Тобто йшлося про, я не знаю, якісь там базові параметри перемовин між Москвою і Вашингтоном, чи, чи що це?
Мова йшла про а, трьохсторонній переговорний процес а, за посередництва Китаю. Називалися прізвища, а, і додавалися фрагменти стенограм переговорного процесу. Це свого роду така рольова гра. Пам'ятаєте, в нас колись був такий етап захоплення рольовими іграми в школі, потім в вищих навчальних закладах і так далі. Це все було достатньо, скажімо так, правдоподібно описано для тих, хто не знається на графіку календарному міжнародних подій, на функціональних обов'язках певних осіб в Україні, за кордоном, на ролі, яку вони відіграють, тому що там називалися прізвища з вищого політичного керівництва Сполучених Штатів Америки, Росії, Китаю, України. Але чому я сказав, там елементарні речі, наприклад, там давалися дати переговорів, насправді ці особи ніколи не були в тому місці, тому що в цей час вони перебували в іншому місці і так далі. Але об'ємність а, цих документів і їх фантазійність, от, а, до речі, дія і сюжет по цих документах ще не завершені. Вони мають завершитись десь там а, всередині а, лютого, лютого місяця. І все це, причому воно тиражувалося в копіях. Копіях, до яких, ну, для правдоподібності в такій ситуації, коли проводяться відповідні операції, вдаються певні зміни, щоб було видно, що це різні джерела, там компіляції різні. Але вони просто копіювалися і крутилися в середовищі тих і подавалися тим людям, які мають можливість а, викиду інформаційного. От, вже тоді, наприклад, ті, хто звертався до мене, я просто казав про те, що це недопустимо, це неможливо, в силу того, що перше, друге і третє. Більше того, скажімо так, вдалося пройти по ланцюгу, де ці документи з'явилися вперше. От, і окремі з тих авторів, які зі мною спілкувалися, вони дійшли до того і самі ствердилися в тому, що це не відповідає дійсності. Але очевидно про те, що була частина, по-перше, тих, хто прийняв це за чисту монету.
І те, що ми з вами отримали в ефірі, це було якби використання всліпу певних осіб. Ну, а ці особи, зрозуміло, що на них було розраховано, тому що вони мали велику кількість підписників на своїх каналах, в телеграм-каналах, ютуб-каналах і так далі. Тому це набрало такого розголосу. Але я ще раз кажу, якщо уважно подивитися по соціальних мережах, то до цього мали відношення не тільки там названі і відомі прізвища, тобто це мало масовий характер і масовий вкид. Ще більший характер воно мало масового вкиду а в соціальних мережах в Сполучених Штатах Америки. Звідси з'явилася ідея і думка про те, що Україна вже готова для того, щоб підписувати. Пам'ятаєте, як це тиражувалося масово? Ці речі були з'єднані між собою. Точнісінько так, в Європі з'явилося цілий ряд вкидів, які працювали по правих, в підтримку правих політичних сил, праворадикальних, ліворадикальних сил. І все це зводилося до одного, про те, що, значить, Україна готова до миру, Україна готова підписувати, ведуться перемовини і так далі.
Цілі, цілі, Романе Петровичу, так, ну ми розуміємо, що це може бути вигідно різним гравцям геополітичним, так, дуже різним, але цілі, чого вони хотіли досягнути, це був, е, говорячи, не знаю, контррозвідувальною мовою, зондаж ситуації в Україні і не тільки в Україні. Це було намагання, так би мовити, дещо викривити суспільну думку, чи, можливо, це якийсь, я не знаю, дуже хитрий такий підхід для того, щоб дарувати певну надію, так, на, на те, що ведуться розмови, наприклад, там стосовно справедливого миру і російського агресора до чогось змусять, так, а після того, ну, умовно кажучи, певний шок, так, тому що оця от, оце сподівання не справдилось.
Справа в тому, що такі речі, вони найбільше впливають на формування суспільної позиції. І, власне, на це і було розраховано. Зверніть увагу, ми з вами якось торкнулися питання соціології. Пам'ятаєте, я тоді сказав, що ну, під час війни це може показати там певні тренди, але орієнтуватися на це неможливо. Але навіть ми з вами отримали соціальні викладки. Більше того, соціальні викладки ці пройшли, були надруковані в цілому ряді західних видань про те, що українці ось міняються, вони йдуть до миру і так далі. І насправді ключова мета – це сформувати суспільний тиск, бо він якби лягав в ту політичну кон'юнктуру, яка формувалася командою Трампа ось в день виборів, двадцять чотири години, ну до інаугурації, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Я одразу вам скажу, що моя позиція була така: по-перше, на цю тему мовчати, а в окремих передачах, якщо ви уважно подивитесь наше з вами спілкування, то я навіть один раз в спілкуванні з вами сказав таку фразу, пане Антіне, що зараз з'являється цілий ряд проєктів фальшивих проведення якихось переговорів. Чому? Тоді було вказано певний день, що український міністр закордонних справ був на переговорах. В цей час він був на, в Брюсселі, а не там, де було описано в документі. Тому я мусив це сказати в ефірі, але не деталізував, бо я розумів, що як тільки деталі скажеш, почнуть тягнути за цю нитку і таким силом посилимо сигнал, який йде від уже названих прізвищ і так далі. І з моєї точки зору, ще раз хочу сказати, що коли з'являються такі речі, то ті, хто уповноважений на них реагувати, зокрема там Міністерство закордонних справ і так далі, вони обов'язково мають це робити. І це не через те, що, скажімо, там такої ваги дезінформація чи такої. Є закони інформаційного простору. І на них треба відповідним чином реагувати, їх треба дотримуватися в такому випадку. З моєї точки зору, це не оконечна і це не єдина річ, яка зараз відбувається, і вона ще, скажімо так, буде певний час тиснути на нас. Паралельно є речі, які потребують роз'яснення, бо вони можуть стати причиною серйозних подібних атак. Зокрема, скажімо, питання, яке зараз буде крутитися, це запрошення Зеленського як президента України на інаугурацію до Трампа, чи не запрошення. Наступне – це зміст переговорів і зустрічі, які будуть вестися між європейською керівництвом Європейського Союзу, європейськими лідерами і Трампом, які будуть зустрічатися з ним в Вашингтоні. Тут необхідна упереджувальні дії і зрозуміла ясність у цих процесах. І стартовим цього, для того, щоб роз'яснювати, мають бути зустрічі так званої Великої Сімки, як я її називаю в Європі, яка відбулася напередодні Різдвяних свят, де обговорювалося питання, в тому числі діалогу з самим президентом Сполучених Штатів майбутніх, з його оточенням і так далі. Тобто ці всі речі потребують чіткості, тоді не буде такого масового захоплення вірою, бо, ну, пане Антіне, ми з вами в свій час пережили Кашпіровського, Алана Чумака і так далі. Розумієте, людині дано, власне, зачаровуватися такими речами. І людина хоче цього, тому що ми знаходимося дуже в складній ситуації. І тому зрозуміло, що хочеться, щоб диво наступало як можна частіше, і воно рятувало ситуацію. Однак це не диво, це операція інформаційна з використанням в темну певних осіб, і вона досягла певного проміжного етапу.
Так, пане Романе, цілком з вами погоджуюсь, тому що, так би мовити, об'єм документів, який може бути сфальшованим, ну, дуже часто використовується для певного свідомого вкиду, для того, щоб змінити певну ситуацію на свою користь. Так, і там, де фігурують анонімні джерела, так би мовити, або джерела не надто вірогідні, ну, є відчуття, що подібне справді може мати місце. І от ще був такий трошки слабший меседж, але з'явився він, здається, в Sky News. Зокрема, йдеться про те, що Путін готується до дев'ятого травня, до Дня перемоги над нацизмом в російській інтерпретації, так би мовити, підписувати ті чи інші мирні домовленості. Звісно, продаючи їх своєму російському населенню як певну перемогу, хоча насправді це таким не буде і так далі. От, і розуміємо, що це додатковий інформаційний трек, який розрахований, можливо, на західну аудиторію, а можливо, також це посилення цього треку, що війна ось ось закінчиться, все триває.
Квінтесенцією цього сюжету є фраза, кинута міністром закордонних справ Рашистану Лавровим, який сказав про відзначення ювілею вісімдесятиріччя перемоги в так званій Великій Вітчизняній війні, перемоги здобутою, увага, Росією і Китаєм проти фашизму. Ну, тут кожне слово вимагає роз'яснення. Проти кого, причому тут Китай, ну і, і так далі, причому тут Російська Федерація і так далі. Але це прозвучало. Прозвучало воно напередодні е, різдвяних е, Різдва. Зрозуміло, його підхопили. Причому так, як його подали Bloomberg і Sky News, е, це виглядало як свого роду контрольний постріл в голову. Насправді, стартовим і визначальним моментом цього було, власне, те, що ні з того, ні з сього, відповідаючи в першому питанню, відповідаючи по писаному, не усно, а по писаному, ця коняча стара голова кремлівська чомусь почала говорити не про, власне, Росію, її дії, її позицію, а почала перераховувати позицію Китаю, Бразилії. От, і на підтвердження цього а, в'їхав на тему, скажімо, а, спільної перемоги а, Росії і Китаю у Великій Вітчизняній війні, так як народи, які понесли на собі найбільшу, найбільший вклад і найбільшу катастрофічні наслідки від німецького фашизму, знову ж, і японського мілітаризму. Буквально на другий день ці речі були підхоплені, але в інтерпретації, про яку ви сказали. І причина була в тому, що питання, яке поставило журналіст, поставив журналіст, воно було заготовлено, стосувалося, власне, переговорного процесу.
І не дивлячись на те, що у цьому ж інтерв'ю в заключній частині Лавров буде розповідати про те, що до того часу, поки Сполучені Штати Америки не змінять доктрину, суть якої полягає в тому, що Росія ворог, ніякого переговорного процесу не буде, ні Bloomberg, ні Sky News, а за ним і Wall Street Journal на ці речі не звернули увагу, зато підхопили тему дев'ятого травня. І одні почали це тиражувати, скажімо, як контрольна дата визначена для певного там, для певної події, а інші сюди приписали переговорний процес. Ні перше, ні друге не має ніякого значення. А те, що фюрер московський символіст, ми з вами це дуже добре знаємо. Згадайте, накази захопити міста там і так далі до певних дат, всі ці обстріли України до певних дат і так далі, до днів народження, до подій міжнародних і так далі. Все це використовує російська хунта своя, в своїй битві з силами демократії.
Пане Романе, сценарій війни, ну, найближчі кілька місяців. Наскільки я розумію, що до інавгурації Трампа тих чи інших серйозних рішень ухвалено не буде. Так, ну, тому що Джозеф Байден владу здає, Трамп владу ще не перебрав, але радше всього тривають якась, я не знаю, там залаштункова дипломатична говорильна. Можливо, справді звіряються ті чи інші сценарії на рівні, так би мовити, погодження. Можливо, просто намагаються інтерпретувати різні сценарії. Але в будь-якому разі рівень агресії російської він не вщухає.
Згадайте, влітку минулого року ми з вами говорили, що найтривожнішим може бути період між сьомим листопада і двадцятим січня. Воно так і є, тому що цей період, коли один президент іде, інший приходить. Разом з тим, на сьогоднішній день насправді має домінувати, і це правда, позиція того, що об'єм допомоги в цей час Україні, він набрав небачених темпів з точки зору допомоги Сполученим Штатам Америки і прямої фінансової, і військової допомоги, і від допомоги на склади, і так далі. Я вже не кажу формуванням європейської політики, яка стосується допомоги Україні, формуванням позиції НАТО стосовно управління цими процесами і так далі. Ось що насправді є суттю поточного моменту. Натомість ми бачимо цей вал інформації, який йде з Рашистану, і він фактично собою накриває а, всі раціональні речі. Це гра в сюжеті, який формується Манафортом в команді е, Трампа. Я назвав би його так манафортизмом, який на сьогоднішній день домінує в оточенні Трампа, який, до речі, не є визначальним, але він в інформаційному плані домінує, і це підхоплюється в Рашистані, і робляться ці паси, про які ви щойно сказали, які посилюють цей сигнал. І в ряду, якщо порівняти об'єм конструктиву, об'єм допомоги Україні і так далі, насправді цей масив деструктивних речей, він починає переважати. А якщо розглянути ще й звернути увагу на те, що світові ЗМІ, знаходячись в умовах дефіциту святкування, тому що приводів як таких кількість падає, вони починають роздумувати, роздумувати, доходячи до фантазій, фантазування навколо цих подій. І починається. От, значить, відкриваєте Foreign Affairs, а там написано, що з Трампу для того, щоб досягнути миру, треба, значить, посилити тиск на Україну, посилити тиск на Росію, але слово «посилити тиск на Росію» тут же завершується, а далі роздумують про те, як, значить, Україну підштовхнути до того, щоб вона швидше вела ці перемовини і так далі. Це характерно для більшості видань. Я вже не кажу там, коли ми беремо Bild, Economist і так далі. Хіба що за винятком Telegraph і Guardian, всі інші грають і продовжують грати в цей рашистський сюжет переговорів, підписання, як цього досягнути і так далі. Хоча, ще раз наголошу на цьому, інтерв'ю Лаврова російським і західним ЗМІ, як воно офіційно називалось, абсолютно чітко показало, на сьогоднішній день вся рашистська банда може хіба що погодитися на консультації з приводу чогось там, але ніяких переговорів, тобто офіційних переговорів, вони не приймають і на це не підуть. Так як позиція Москви е, полягає в тому, що вони не бачать в діях ні Вашингтону, ні колективного Заходу підстав для того, щоб такі переговори вести. На сьогоднішній день ситуація а, рухається навіть з точки зору от, а, цього манафортизму поступово на користь Україні. Це в Москві прекрасно розуміють і бачать, бо поки що весь цей світ, який фантазує, роздумує навколо цього питання, не торкається однієї справи – інтересів Сполучених Штатів Америки.
І тут, чи ми беремо мега розмір, чи ми доходимо до молекулярного рівня політики, тут виявляється, що Україна і Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати і Європа – це крайньо необхідні союзницькі сили для того, щоб відстоювати інтереси один одного. А блудослів'я, яке сьогодні набрало такого масивного характеру, воно спричинено винятково бажанням Кремля сформувати цю інформаційну а, гармату, яка буде лупити по колективному Заходу, дроблячи його, а, вводячи суперечки між Сполученими Штатами і Європою.
І б'ючи водночас, пане Романе, по свідомості наших з вами співгромадян. Так, і ми розуміємо, що, ну, я, на жаль, не володію чіткою соціологією, якоюсь там Google-аналітикою, ну, але можемо сказати, наскільки популярною була теза стосовно того, що ось-ось війна закінчиться і буде справедливий мир. Вона знайшла надзвичайно серйозний резонанс серед наших з вами посполитих співгромадян. Ну і відповідно, так також покладаються певні сподівання на місію генерал-лейтенанта Кіта Келлога, спецпосланника Трампа з питань російсько-української війни.
Тут дуже важливо зрозуміти, Келлог, Плейц, а, там інші особи, які номіновані на посади, проходять період розминки. Вони ще навіть на старт не стали. Вони добігають старту. Частина з них не добіжить старту. Їх і оголосили завчасно, тому що розуміли, що частина не добіжить до старту. Хто приїде в Київ і чи приїде хтось, відповіді на це питання, окрім роздумів, немає. І це треба розуміти, бо Кіт Келлог чи хтось інший буде, буде він чи ні. Ну, зрозуміло, що сто відсотків відповіді дати на це питання не можна. Тепер наступне. А що відбудеться після його ознайомлення з ситуацією? Він же живе, так як і всі інші, там, в американському інформаційному полі, і він не бачив конкретної ситуації, він її не розуміє як військовий. Він не розуміє насамперед, бо в нас же думка як сформовано? Генерал, бойовий генерал, значить, повинен розуміти, в ньому представлення про цю війну на рівні максимум Афганістану. Давайте просто порахуємо, скільки років минуло з того часу, і зрозуміємо, що це одне земля, а друге – це небо. Абсолютно величезна різниця. Звідси треба розуміти, що знайомлення з ситуацією, з конкретними фактами, які ніхто не буде оголошувати особі, яка не знаходиться під зобов'язанням нерозголошення таємниці, не буде. Це ж саме стосується і всіх інших. Так, вони зараз проходять певну обкатку.
перед тим, як стануть на старт. Але вони не володіють цією повнотою інформації для того, щоб робити якісь висновки. Якщо їх усіх а, а, послухати, то з моєї точки зору Уолтс на сьогоднішній день він найбільш об'єктивно розуміє складність ситуації. Але і він, не дивлячись на те, що він зелений берет, і, здавалось би, має усвідомлювати все це, допускає ляпи. На місці цих осіб найліпше поступає Марко Рубіо. Він просто мовчить, бо він розуміє, наскільки це важкий і непідйомний матеріал. От. І ключова помилка в тому, що озвучується, перше, це що розділяється російська агресія і іранська агресія. Я маю на увазі російсько-українська війна і Ірано-Ізраїльська. Це одне ціле. Друга помилка, груба помилка, це те, що вважається у Вашингтоні, що питання на Близькому Сході ось-ось буде вирішено. Воно не буде не ось-ось вирішено ні завтра, ні через рік. Тому що об'єм складності і суперечності там в десятки більше, ніж у будь-якій точці планети Земля. Ще одна річ, те, що на сьогоднішній день немає усвідомлення серед цих осіб, що в цьому процесі на одному боці знаходиться Москва, Тегеран і Пекін. Зверніть увагу, як веде себе а, Трамп. Зеленського не запросили на інаугурацію, а по відношенню до Сі Цзіньпіня вже і усно оголошували, і листи писали. Він каже, ні, я не поїду. Тобто немає розуміння того, що є ці, я не хочу перераховувати подальше, але оце, оці моменти яскраво свідчать про те, що час на сьогоднішній день потребує а, інформування цих осіб про реальний перебіг подій.
Дуже вам дякую, пане Романе, за цей блискучий аналіз в ефірі телеканалу «Еспресо». Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював Роман Безсмертний, знаковий український політик і дипломат, автор надзвичайно корисного відеоблогу на Ютубі, де ви можете знайти надзвичайно багато різної цікавої аналітичної інформації. Дякую, пане Романе.
Дякую вам.